Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Маринка та Галинка. Сьогодні Маринка уроків не знала, домашнє завдання в Галинки списала. Зі школи додому вернулись дівчата, і тут повторилось усе в них спочатку. Удома Маринка отак міркувала. Сьогодні в Галинки уроки списала. Чого ж я завдання робити спішу? І завтра в Галинки уроки спишу. Галинка ж удома отак міркувала. Сьогодні Маринка у мене списала. Чого ж я завдання робити спішу? Його у Маринки я завтра спишу. А ранком у школі зустрілися двоє. Спочатку дівчатка зраділи обоє, та стала Маринка Галинку питати, чи можна іще раз у тебе списати. Галинка у сльози. От бачиш, яка ти, я думала в тебе сьогодні списати. До столу учителька їх запросила і порівну двійку на двох поділила. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніше.